Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Тихо. Вітру немає зовсім. Жоден листочок <clears throat> на деревині не тріпоче. Учора з вечора у нас отам почав накрапати дощ. Не знаю, чи був він там далі, чи ні, як стемніло. Пішла ж у хату. Світло о восьмій годині виключили. То вже ж лягла та й гуляла. <laughs> До десяти поки включили, тоді заглянула, <clears throat> заглянула в інтернет та й знову вклалася. Ой, стільки хвилювань у мене оце майже три дні було. Я не знаю, як я ці три дні і <laughs> виконала. Ой. Змолотили в суботу сою, а вчора картоплю брали. М-м-м. Добре, що хоч діти приїхали та допомогли. Голуб гукає голубку. Облюбували місце на антені. Оце вдвох посідають і сидять там. А я йду по цибульку, себе, дівчатка і хлоп'ятка, не показую, бо дво, дві ночі через оці наші е, міроприємства різні. Мася зі мною, як завжди. Через усі наші різні міроприємства мені не спалося, та який там сон. Ой, хвилююся, щоб все зробити так, як треба. Ой, змолотили, відвезли, здали сою, а це, <clears throat> а це нам привезли. Не знаю, будемо на той рік сою садити чи щось інше там в полі. Але залишили, сою залишили на насіння. Хто не бачив, яка соя, зразу покажу. А там, знаєте, як другий раз читаємо в ковбасі, вона є. Ось бачите, така соя. А я прийшла по цибульку. Перегнило багато її на городі, а оце ж вибрала, гниє тепер і в ящичках. Я вам там, як цибулю вибирала, показувала, що вона вродилася і гарна, але в землі почала гнить. Я ж її перебрала, гнилу ж викидала, а в ящички склала ж тільки таку, <laughs> яка слід, як, яка слід, яку слід, вірніше. Ох, я любителька пусце почухати, погладити.
А це ж в ящичках лежить, дівчатка, не то гниє, ось в ящичках, дивіться, бачите, м'яко яка. Треба, треба її перебирати. Ви там писали, і ось м'яка. Ви писали, що кришите її сирою і в морозильну камеру складаєте, а тоді використовуєте ж в засмажку, так як, так як свіжу. Я ще не пробувала так її зберігати. Ну, можна ж покришити. А то треба десь там поритися в своїх талмутах, знайти. Е, прийшла ж. Ой, треба понакидати суп, готую на сніданок. Треба поритися в своїх талмутах, знайти десь... Ой, боже, все, дивіться, бачите? Хай Бог милує. Треба сьогодні поперебирати, бо пропаде і так почне гнити. Ну, ось, дивіться. Уже, бачите, вже, вже чотири цибулини знайшла. Десь у мене там бачила рецепт. І все. Ось що робиться, ось що робиться, бачите. Хоча, ви знаєте, в магазині я була все купувала навесні, то теж гнилої чимало попадалося. Ось, ось така, дивіться. На тиждень, так, якщо хто один живе, на тиждень хватить. Супова заправа. Я ще не готувала, тільки там десь є рецепт. Треба, мабуть, треба, мабуть, закривати. І, і супову заправу, і борщову. Якщо у вас є рецепт, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Вибачте, себе я не показую, бо <laughs> після безсоння е- запухша, опухша, і на голові ото, як кажуть, знаєте, як у дурня на хаті. Зразу підемо, покажу вам, яка ж картопля у нас вродила. <clears throat> Як вам сказати, непогана картопля, малої, знаєте, кажуть, свинячої, зовсім мало, але ж і картоплі мало. Вона, вона не пов'язалася. Щоб же ж картопля пов'язалася, треба, е, треба цього дощів. Ось з якого його боку зайти. Ось, ой, ось подивіться, бачите? Ось така картопля, суха гниль. Ось чимало сухої гнилі. І є мокра гниль. Оце ми так, я вже там на своєму каналі казала, розова, оця, що я казала, не хочу її виведу. А вона, ви знаєте, іще і непогано вродила. Непогано.
Є, дібралися, діб, <laughs> дібралися ці хробаки і до тої земельної ділянки, оце де біля ставка. Не було там хробаків, а це вже й там є. Казав чоловік, загадував мені після це картоплі посіять гірчицю. Вже я ось трохи відійду від суботи й неділі, <laughs> від сої картоплі, і поїду туди, посію сой, ой, ой, мені та соя вже сниться, посію я гірчицю і грабельками її перегребу. Сонечко все вище і вище, горобців на вишні багато. Прилетіли харчуватися до нас. Хоча в нас на господарстві дві куриці <laughs> залишилось, але ж курей годую, то є що поїсти горобцям. Ластівки ще літають. Сьогодні яке друге вересня, і ще вони вдома. Голуби теж снідають. Вони ж свої справи. Які ж, я не знаю. Ну, мабуть, поїли, он воз'єдналося. Підождіть, вище підніму. Воз'єдналося сімейство. Чистять своє пір'ячко. Сороки щойно полетіли. Теж тут живуть. Вон там на деревах не одне гніздо сорок. Миряться, намагаються, по крайній мірі, мірі миритися сороки з голубами. У Масі свої справи, у птахів свої, а у мене свої. Хоча я за оці два з половиною дні і дуже, дуже переморилася, стомилася, але і відпочивати сьогодні не буду. Роботи багато, і у мене теж розпочинається звичайний робочий сільський день. А вам дякую я за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!